Шалом, це Славко і Ася. Зараз за найголовніше, за Дрезден, за козацькі рушниці українські в Дрезденській галереї зброї. Ось пай Андрій Ховхан, ну ось він, коротше кажучи, каже, в неділю буду в Дрездені, а що там за рушниця? Зразу попереджаю, що оця галерея, вход в цю галерею рушниць коштує сімнадцять євро. Якщо пан готовий видати за справжню українську зброю сімнадцять євро, то він має там взяти за горло Кустоша і запитати, що отут от в одинадцятому планшеті завжди висіла оця от зброя великого калібру. Ось, власне, ось Eine dergleichen mit sehr großen Blei калібру, от, шаф синьо-зеленим лакірован, часто козацькі рушниці, між іншим, зеленим лакувалися, і в залізній оправі. Калібр, значить, сто тонких так званих волосяних нарізів, вага кулі триста двадцять грам або дев'ятнадцять лотів. На, значить, на стволі ягня і військові арматури, і тут надпис тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік, двадцять перше мая, значить, ось написи на ній. Це штуцер дуже великий. Вважається, що князю Четвертинському вона належала. Ось описання я виклав. Вважається, що князь Четвертинський, юноша її робив. Ну, надзвичайно цікава річ. Вона в багатьох довідниках, путіводителях по галереї рушниць вказана, але, на жаль, не дуже відома. І я скажу, що там дуже багато дрезденської і варшавської роботи штуцерів вісімнадцятого століття. Якщо когось зацікавить, може детально до мене звернутися, я дам посилання. Там штук п'ятдесят саксонських, доби саксонських, доби Августа Моцного і саксонських королів, штук п'ятдесят цієї зброї, і тому це все має для нас значення. Ви ж розумієте, що наше суспільство ж складалося ж не з низів. Наше суспільство складалося також із верхів, як ви розумієте. І тому те, що стосується верхів, то все треба шукати в Дрездені. З цим іще одна добра людина за це запитувала. Я дико вибачаюся, треба буде її все-таки назвати. Незручно. Зараз. Я її вже повідомив. Ось! Євгеній Че, рушниці воєнно-історичного музею Бундесвера, ні, чи в Дрезденській збройовій палаті, в галереї. Я от їй написав цій добрій людині, була в галереї. Так само ось вона.
Оце Острусткамер музеум. Дякую за такі вказівки. Приберіг. Я сподіваюся, що нарешті ми доберемося. Ви знаєте, скільки років не добиралися до Брюссельського воєнного музею, де однострої війська У Н Р зберігалися у вітрині? Ви не уявляєте, як довго українці не зберігалися. Там зброї вісімнадцятого сторіччя вогнепальної повно штуцерів і рушниць, і все це треба з братів німців витрясати саксонську добу. Хай вас не дивує, що більшість рушникарів німці були в вісімнадцятому столітті з німецькими прізвищами. Я більше того скажу, що купу зброї купували також в Тулі, російську, щоб вас не лякало. Навіть норвезьке військо на початку дев'ятнадцятого століття через те, що було в ізоляції, купувало рушниці у Тулі, тому ми маємо... Чому нам цікаві тульські штуцери? Тому що вони пов'язані з досвідом козацтва і з Потьомкіним. Ви розумієте, що таке було в вісімдесяті, в кінці, ну, в дев'яності роки фактично вісімнадцятого сторіччя змінити калібр до шести, ну, до половини, до шести ліній, до половини дюйму. Ви розумієте, що це відповідник турецьких рушниць, каже, що тільки даром свинець і порох переводять. Ну, з вісімнадцятиміліметровими рушницями. Ну, це так. Ось, бачите, який розкішний ножик виходить. Щиро український, ви бачите, що явно типова Україна, з нього просто такі пре з цього ножика Україна. Щось я тут це, я буду ще ромбики, сподіваюся, посадовити кістяні, отакі ромбики. Ну, ясно, що це буде, це буде мисливський ніж в стилі тої самої Саксонії, хай вас це не лякає. Тому що таких бауеренверів був завалений весь музей нашого Гридунова, кішка проривалася з того, з протилежного флангу. І все потім це, це називали якось, як я, господи, кордами, але це дикість. Ви розумієте, треба звертати не те, що ваші антиквари кажуть корд, а те, що в тисяча шістсот одинадцятому році в описі арсеналу саксонського короля Курфюрста в Дрездені називалося корд, кавалерійський меч. Там є кілька кордів, нормальні кавалерійські мечі. І в словнику польському латинському першому теж казано, що корд – це кавалерійський меч. І в саксонському музеї оцих кордів мечів, Ася вчора показувала, що нічого не выбрасывали. Как было пятьдесят пистолетов саксонской гвардии колесовых, так и лежат. Там же і корди ці лежать. Це я просто вам кажу, що довіряйте кустошам музеїв тогочасних. От як людина називала річ, яку зберігала тисяча шістсот одинадцятого року, так і ми маємо називати, а не так, як це назвали в дев'яності роки полуграмотні колекціонери оружия. Ну, ви розумієте, що чеською корд одне, а карніольською корд геть друге. А було ж таке Карніольське князівство. І надавати перевагу чеській мові і іншій, польською, це, власне, третє і, власне, Так само, як меч у турок і у румун геть інше означає, ніж у нас. Але менше з тим поговоримо тепер за зраду. Чому я так багато за зброю говорю? Тому що це єдине, що мене зараз радує на тлі суцільної зради, оці мальтійські хрести не дають нам забути за наше козацьке минуло. Правильно? До чого зводиться оця коаліція рішучих? Поговоримо спочатку за неї. Коаліція рішучих, і це ж рішучі, шукає рішучості в Китаї. Каже, от якщо ще товариша Сі привлечь з його подчеркнутим нейтралітетом, то ми набере, наберемося рішучості по самі гланди. Ну, що можна сказати цим добрим людям? Сенс їхньої рішучості в тому, щоб Україна їх і надалі захищала Європу. Щоб ми виконували ту саму функцію, що ми без всяких компенсацій виконуємо з тринадцятого століття. Ми боронимо Європу від варварства, від навали із Сходу, а вони нас за це гласкають по плечику і говорять, ну, не время ще, не время. Хрестовий похід, власне, збирав папа Іннокентій, а тепер збирає Макрон. І ми вже бачимо це сили, як вони будуть. Я хочу, не хочу говорити за ці сили заспокоєння, за Франко, достатньо говорити за франко-британську воєнну місію. Ви пам'ятаєте, чого виїздила франко-британська воєнна місія в Східній Європі в кінці тридцятих років? Вони доїздилися до того, правильно написав Олександр Верт, що ті малые страны, которые и раздумывали, стать ли на сторону Антанты, потихоньку все переползли в лагерь Адольфа. Стоїло тільки з'явитися польсько-французькій воєнній місії, як відразу, каже, ну всі почали переповзати, не забувати, що навіть і Польща якийсь час була союзником Німеччини, ну, поляки не змогли всидіти, жонглірувати, сидячи на двох стульях, жонглірувати третім. Їм це не вдалося. Підсковзнулися і впали між стільцями. Але румуни пропетляли, так і нам треба подумати. Але там просто не на чию сторону переходити, я вам чесно скажу, ви ж бачили цього придурка Путіна. Можна зразу додати, ну що треба сказати, артилерія, ну те, що нам дозволяють купувати артилерію, розумієте, що зараз буде битва потуг виробничих Північної Кореї ста сімдесятиміліметровими коксанами і Європи і України, ну з нашими, значить, Богданами і Цезарями, я так розумію, тому що французи, як і тридцяті роки, стоять насмерть, щоб тільки, не упаси Господи, якусь не французьку зброю не купили. Вони будуть стримувати переозброєння Європи до останнього, як вони це робили в тридцяті роки, щоб тільки французьке було. Ну, бо це ж дикость.
Конечно, а чё наши не обращаются в Южную Корею?
Ася, ну потому что Южная Корея уже не та, к сожалению. Демократическое правительство.
А.
Не знаю, Ася, честно сказать, потому что они боятся всех. Достаточно того, что Южная Корея замещала снаряды. Ася, це от, що мене непокоїть, і от правильно Ася питає, що настало майбутнє, всі традиційні ролі, всі ці антикомуністичні, все кудись поділося. Ми стаємо перед майбутнім. Ми вже не можемо вгадати, що буде. Майбутнє – це коли ти, напевно, не знаєш, що буде. Ми знаємо тільки одне. Двічі спробували втихомирити тиранів під тим приводом, щоб не було великої війни, і двічі це не вдалося ні чотирнадцятого, ні перед тридцять дев'ятим роком. Потім всі клянилися, що не допущать умиротворення тиранів, і зараз всі займаються знову умиротворенням тиранів. Якщо це не стане підставою і причиною великої війни, це лише через сикливість та вік Путіна. Але це нам ну ніяк не допоможе, тому що тоді він предметно займеться нами. Розумієте, от в чому проблема. Зараз ситуація така, що Росія залежить від воєнної економіки, воєнної допомоги К Н Д Р. От зараз весь світ змагається дві сторони, оця от коаліція рішучих і Росія з К Н Д Р. Хто виявиться сильнішим? Тому що ви розумієте те, що корейці озброюють важким озброєнням Росії, свідчиться за те, що гроші, оці долари на рахунках ніяк в важкі озброєння російські не переходять. Ну складно, розумієте, нема такого принтера, щоб в нього запіхувати долари, а вони там переробляються. І щоб з нього три де техніка вилазила якась паперова. Ну не, нема ще, не вигадали. Тому от долари доводиться віддавати Кімові, а Кім за це нам, ну, хліб, власне, глину для дудочок. Тут проблема в тому, чому ми з Кімом не домовилися вчасно. От в чому проблема. Уявляєте, з таким союзником ми були б непереможні насправді. Але я пам'ятаєте, коли я про це все казав, що коли ми були ізгоями, і як я всі помилявся, що варто нам перестати бути ізгоями, як нас озброїть. Ні, ізгоями ми перестали бути, але ж, ну, хоч і так озброюють, власне. Що ще треба сказати? Чому, мене цікавить інше, чому Росія дозволяє економічно визискувати Україну? Чому Трампові, чому Росія з такою легкістю віддає визиск України Трампові? Є, тому що, ну, здавалося, політично визискати Україну хоче Ерефія, територіально теж. А економічний визиск України полишила на Трампа. Це не нагадує мені розподіл України, чесно сказати.
Причина, я так думаю, в тому, вже, що кричать, з'явилися ж голоси в Україні, що нас продають. Причина в тому, що Ерефія збирається використати економічні оці от угоди Трампа. Будуть вони, не будуть вони, що, як їх реалізувати, з тим, щоб підняти тут геволт і казати, нас продають. Зараз ті, хто говорять, що нас продають і показують нам оці кабальні умови, вони фактично працюють на Ерефію. Тому ж, коли я кажу, що умови кабальні, я ж не кажу, що це погано. Я кажу, що це умови кабальні. А ті, хто говорять, що нас продають при цьому, це вже готуються до реваншу, до обрання якогось уродського народного обранця і до постання проросійського уряду. Росія вважає, що оцим от економічним пограбунком України Трампом вона сприятиме на виборах переходу влади від Зеленського в бік якихось пройдисвітів, або напряму, або в два етапи. Спочатку якийсь кретин народного вибору, а потім ж за цим уже кретином прийде проросійська влада. Ну, як було Ющенка, а вже потім Янукович. Ось, власне, така ситуація. Я думаю, не шукайте рішучості в коаліції рішучих. Воєнну англо-французьку місію ми вже не раз бачили. Останній раз ми цю місію, здається, бачили в війні проти Єгипту. Вони навіть Єгипту програли в Суеці. Тому що Ейзенхауер топнув ножки, каже, ми тут Росії здаємо Угорщину, а ви, суки, питаєтесь великими странами быть. Ну от якщо їм після Суецької кризи вдасться стати великими державами і не зважати увагу на топані зразу ж, розумієте, зараз уже велич держави виглядає в тому, що вони санкції не готові зняти з Росії. Ви розумієте, вони так протистоять. По, втор... по вторникам і четвергам вони декларують неготовність зняти санкції з Росії. Висновок у мене один і той самий, на жаль, я б з задоволенням казав би вам щось більше і щось цікавіше. Може, треба буде за штуцери поговорити в галереї зброї, в яких планшетах вони висіли. Ну, власне, ми ще не бачили документів. Коли кажуть, що то кабальна угода з корисними копалинами, ми ще цієї угоди не бачили. І не забувайте, що хто б тут якісь кабальні угоди з Україною не укладав, і ще ніхто з України не покористався, крім місцевих олігархів. Добрий свинье все впрок. Я отак скажу, а от майбутнє покаже, чи є ми тією самою доброю свинею. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.